Друзі, вас вітаю, одеська філія компанії Autopark точка ю а. Заїжджає до нас на продаж ось такий рестовий Volkswagen Passat C C з надійним та досить потужним бензиновим двигуном об'ємом два літри в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарному синьому кольорі. Притягує погляди на оригінальних легкосплавних дисках, взута всесезонна гума Michelin, шкіряний салончик, світла стеля з панорамою, безарочні двері додають окремого шарму цьому авто. По комплектації автомобіль оснащений повним електропакетом, шкіряне мультикермо, електрорегулювання переднього ряду сидінь з підігрівом, двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа. Пробіг автомобіля складає сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.